Матвія, розділ сьомий, з третього по п'ятий вірш. Це будуть слова Господа Ісуса Христа. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. Ми читаємо, Господь Ісус навчає людей, це відома нагірна проповідь. Раніше, зрозуміло, по тексту зібралися, зібрався натовп навколо Господа Ісуса, також були Його учні. І Він тут говорить до всіх, до всіх людей, які його там оточували, не для когось конкретного, а до того натовпу. І він задає питання, це в вірші третьому, і чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Це питання Господь Ісус задає кожному з нас. Кожному з нас особисто. До кожної людини, до вас і до мене звучить це питання від Господа Ісуса Христа. Із цього питання кілька речей можна зрозуміти для себе. По-перше, наш погляд на заскалці, на заскалі брата нашого, на проблемах, на гріхах, на тих, наскільки неправильні інші люди. Оце на тому наш погляд. Наскільки погані ті інші, наскільки вони проблемні, ті люди, які крадуть, брешуть, не знаю, в кожного це свій набір. От наскільки ті погані. От на це ми дивимося. От це ми бачимо в інших очах. Господь Ісус говорить, у нас це дуже добре виходить. Він стверджує, ти за скалку бачиш. Ми це бачимо дуже добре. Ми просто всі професіонали в цій справі. А наступне Господь Ісус в цьому ж питанні дає нам зрозуміти, не тільки ми бачимо щось в комусь, ми маємо самі в себе колоду. Незалежно від того, що ми бачимо ту заскалу в іншого, ми маємо колоду в своєму оці. І він тут не каже, може, ти маєш колоду. Він каже, ми маємо цю колоду. Він каже, он колода у власному оці. Він каже, стовідсотково кожен з нас має колоду у власному оці. А бачимо ми заскалку в іншого.
Колоди у власному оці не чуєш. Це найстрашніша правда з цього вірша. Крім того, що ми супер бачимо в комусь іншому заскалку, крім того, що точно в нас є власна велетенська колода в своєму оці. Саме страшно з цього вірша, що ми її навіть не чуємо, цієї колоди. Бачимо в іншому, а в нас стерчить ця величезна колода гріхів, провин перед святим Богом, а ми її просто навіть не чуємо, навіть не відчуваємо, що щось там є в моєму оці. В оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Просто зовсім не чуємо, що є в нашому оці. Бо наш погляд на тій заскалці, наш погляд на наших ближніх, ми сконцентровані на тих інших людях, наскільки вони неправі. І це нам дає можливість не відчувати свою колоду. Це осліплює нас від нашої колоди. Бо ми так добре виглядаємо, заглядаємо, в кого там яка, що в оці. Якщо нічого не зміниться, ми так і будемо продовжувати дивитися на заскали інших людей. Прийде момент, коли кожен з нас відчує свою колоду. Коли ми зустрінемося з святим Богом, кожному з нас буде зрозуміло, я мав свою колоду. І це колода розміром в цілу вічність. Вічність засудження. Якщо нічого не зміниться, ми так і продовжимо дивитись на інших і на цьому залишимося сфокусовані. Залишимося своєю колодою. Підемо у вічність непрощеними в своїх гріхах. І всю вічність будемо відчувати ту колоду. Але Господь Ісус говорить в вірші п'ятому: лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. Господь Ісус нам не каже, не хвилюйтеся, все в порядку, в кожного своя колода, нічого страшного, що і у вас вона є. Господь Ісус не говорить так. Він дає вказівку. Вийми колоду. Колода з власного ока потрібна, щоб була вона вийнята. І це саме перше, чого ми потребуємо. Вийми колоду із власного ока. Але поки наш погляд на чужі заскалі, поки ми не бачимо своєї колоди, не розуміємо, що вона в нас є, і зовсім не відчуваємо, не буде вийнята наша колода. Поки будемо дивитися на інших людей, на їхню неправедність, залишимося в своїх гріхах, залишимося своєю колодою. Римлян, другий розділ з вірша першого по третій.
Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Ми тут читаємо вже дещо більше. Як ми судимо інших, ми не просто не замічаємо свою колоду. Ми ще й собі виправдовуємося, дивлячись на то, наскільки інші люди грішні. Це нам допомагає себе виправдовувати в своїх очах. Ми думаємо, що це якось нам допоможе. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від Божого суду? Нам здається, судячи інших, ми якось втечемо від Божого суду. Бо ми ж знаємо, що добре, що погано. Ми бачимо, наскільки вони неправі. Ніяк не допоможе нам втекти від Божого суду. Це, що ми знаємо про інших, те, що ми судимо інших. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш іншого. Будемо виправдовувати себе за рахунок погляду на інших, виправдовувати себе у власних очах, залишимося назавжди винними в Божих очах. Залишимося назавжди без Божого виправдання. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш іншого. Кожному з нас потрібно перестати дивитись на іншого, перестати дивитися на ті заскали в очах інших людей, побачити нарешті свою колоду, себе побачити, як Бог нас бачить. Ще одне місце, Луки, розділ вісімнадцятий, з вірша дев'ятого по вірш чотирнадцятий.
А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму ввійшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене, грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Господь Ісус говорить тут цю притчу до тих, для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні. До тих людей, які думали, що вони праведні порівняно з іншими людьми. Господь Ісус говорить цю притчу до нас, якщо ми певні, що в нас все в порядку. Господь Ісус говорить цю притчу до нас, якщо ми не відчуваємо колоди у власному оці, якщо ми виправдовуємо себе, судячи інших. І Господь Ісус розказує цю притчу про цих двох чоловіків, про фарисея і про митника. Щоб ми себе побачили, де я, де кожен з нас в цій притчі. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник». Погляд фарисея явно не на своїй колоді у власному оці. Погляд фарисея на здирщиках, на перелюбних, на неправедних, або навіть на тому митнику. На кому наш погляд? Може, на наших сусідах? Чи на нашій владі, які вони там всі крадії і хабарники? Може, наш погляд на них? Вони дадуть за себе відповідь Богові. Кожен дасть за себе. Питання, що стосовно моєї колоди, як я думаю виправдатись перед Богом? Судячи інших, виправдатись неможливо. Залишається без виправдання людина, яка судить інших, бо себе не судила за життя, бо не зрозуміла, наскільки вона сама була винна.
Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Дивлячись на інших, в митника, дивлячись на інших, перепрошую, в цього фарисея, повністю викривляється його погляд на себе самого. Дивлячись на інших, на свою різницю з іншими, в нього стається ілюзія, ніби він має щось Богу запропонувати. Має що запропонувати Богові. Свій піст, свої десятини. Дивлячись на інших, в нього викривляється погляд на самого Бога, ніби Бог потребує його десятини чи його піст. Бог не потребує абсолютно нічого, ні від мене, ні від вас. А єдине, що би Бог між, від нас міг би прийняти, це святість, мою чи вашу. І ніхто з нас не може її йому запропонувати. Важливо зрозуміти, що я планую запропонувати Богові. Свою добрість, свої пожертви. Все, що ми можемо запропонувати йому, це наші гріхи, які вимагають його засудження. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ось чоловік, який усвідомлював розмір колоди у власному оці. Не дивився на інших, не порівнював себе з іншими. Просто розумів, наскільки він винний, наскільки Божий стандарт високий, наскільки він до нього не дотягує. Ось чоловік, який розумів свою колоду. Ми читаємо про нього, він стоїть далеко, розуміючи, напевно, наскільки відійшов далеко від Бога. Чи ми розуміємо, наскільки ми далеко відійшли від Бога? Чи порівняно з іншими ми не так далеко відійшли? Якщо порівняно з іншими не так, на жаль, залишимося в своїх гріхах своєю колодою. Він не сміє навіть звести очей до неба. Цей чоловік розуміє свою провину. Чи ми розуміємо свою провину в Божих очах? Чи все-таки порівняно з іншими не такі ми вже й винні? Не такі ми вже й винні порівняно з іншими, на жаль, залишимося винними на всю вічність. Чоловік взиває до Божого милосердя. Боже, будь милостивий до мене грішника. Розуміє, що він той грішник, який не має нічого запропонувати Богові. Всього, що він потребує, це Божого милосердя.
Чи ми розуміємо, що ми не маємо зовсім нічого запропонувати Богові? І чи ми розуміємо, наскільки ми потребуємо Його милосердя? Бог виявив це милосердя, коли віддав свого Сина на хрест, коли віддав, щоб він був покараний людьми, коли віддав Сина, щоб вилити на нього гнів за гріхи тих людей, які увірують в нього. Бог проявив своє милосердя. Але чи ми побачимо, наскільки ми його потребуємо, щоб прийняти це милосердя, щоб бути помилувані, щоб бути виправдані не в своїх очах, а в Божих очах? Чи ми розуміємо, наскільки ми потребуємо цього виправдання в Божих очах? Не порівняно з іншими, в Божих очах. Бог не буде рівняти нас до інших людей. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Митник не підносився в своїх очах. Митник не дивився на інших людей. Митник розумів свою грішність, свою недостойність. Митник – це приклад для кожного з нас, що нам треба зрозуміти. Ми не маємо абсолютно нічого запропонувати Богові. Ми так потребуємо Його милосердя. Останній вірш прочитаємо в Римлян, п'ятий розділ, перший вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Колода з, з ока, вона повинна бути витягнута. Ми повинні виправдатись перед Богом. І це можливо вірою в Господа Ісуса Христа. Але для початку треба побачити цю колоду. Якщо ми не побачимо власної колоди, ми ніколи й не побачимо цінності в Господі Ісусі Христі. Ми ніколи не побачимо цінності в цьому шляху виправдатись вірою в Ісуса Христа. Якщо ми далі будемо дивитися на інших, то наскільки вони неправедні, на то наскільки вони більш грішні, ніж я. Або ми зрозуміємо, як той митник. Ми потребуємо його милосердя так само, як і всі інші. Не менше, ніж останній грішник на цій землі. І приймемо це милосердя, виправдаємося вірою в Господа Ісуса Христа. Нехай Господь допоможе кожному з нас побачити цю потребу і прийти за цим виправданням через віру в Ісуса Христа. Амінь.